Всім привіт! Е, Відео, розпаковка і перше враження про ніж. Ніж китайського виробника називається Bestechman. Модель називається Good Boy. Good Boy – це такий хороший хлопчик, слухняний хлопчик. Це так американці зазвичай е, своїм слухняним собакам говорять, коли ті виконують їхні команди. Тобто good boy, good boy. Дуже часто чути в фільмах якихось. Кульочок, пакетик, маленька інструкція. Між іншим написано Lifetime Guarantee. І ось такий от ножичок. Загальна довжина двісті вісім, вага дев'яносто вісім грам, лезо дев'ять сантиметрів, покриття D L C, сталь D два, товщина три і п'ять міліметра. Бачите, є такі подвійні спуски, тобто спереді є ще трошечки більший спуск наперед. Зведений від обуха, зведений дуже гарно. Закінчення леза мені дуже подобається, це дуже зручно загострювати. Взагалі цей ніж я придбав, він мені дуже нагадує модель Griptilian від Benchmade. Griptilian має трошки товстіше руків'я, замочок Axis, ну і звичайно іншу сталь, але загалом мені от чомусь форм-фактор цього ножа дуже нагадав Griptilian. А мені Griptilian дуже подобається, це дуже кльовий ніж на E D C. Button Lock е, мега зручний для E D C юзу. Тобто настільки зручно закривати і відкривати ніж, це просто казка. Шпіньочок з двох сторон. Дуже гарна насічка, дуже приємна на обуху тут і трішечки є на руків'ї. джі десять плашки. Дуже гарна, приємна структура. І колір мені подобається. Покриття якісне D L C, я вже казав, D два. Такий drop point. Дизайнерський ніж, дизайнер е, Кіано Альфаро американський. Я ще подивився, побачив ще два ножичка його дизайну. В принципі, так нічого. Але мені здається, що ось цей от в нього прям вийшов дуже класно. В порівнянні з іншими ножами. Блюр.
Тоненький, є лайнери з вирізами всередині, тобто ніж міцненький, але лайнери не стирчать, наприклад, як на цьому кайзері. Бачите, із мікарти, то тут вони приховані в джі десять. Абсолютно така прозора конструкція. Я бачив тести на витривалість цього ножа, і він їх дуже добре пройшов. Дуже кльовий баланс. Тобто він легкий, до ста грам, але дуже кльовий баланс. От ним працювати, робити якусь роботу, я думаю, буде дуже кльово. І він легесенький, достатньо тоненький, а руків'я дуже гарної форми. Тобто тримати його в руці мега зручно. Я з ним попрацюю, звичайно, зроблю якусь більш важку роботу. Отвір для темлячку є, кліпса переставна в дві сторони, отвори з другої сторони навіть є дві запасних, два запасних гвинтика. Та? Тобто, якщо загубити, наприклад, або переставити і просто, щоб пусті місця не запилювались, їх можна закрутити. Так, що ще цікавого, кліпса повної посадки. Один з мінусів, мені не дуже подобається форма кліпси. Тобто, от, якщо б вона була ось такої форми, мені здається, було б набагато прикольніше. Вона якась така тоненька, невзрачна, не подобається мені. Хоча за тим темлячок можна або в отвір, або на кліпсу. Button lock і liner lock, і Axis lock – це от замочки, які дуже зручні, щоб швидко відкрити і швидко закрити ніж. Можна просто так, за шпіньочок, можна натиснути кнопку і просто інерційно викинути. Можна як знизу, як спайдерка відкривають великим або середнім пальцем. Дуже приємний ніж. Які зараз я бачу мінуси, крім кліпсочки, те, що мені чисто не подобається дизайнерські. Взагалі на кишені він сидить дуже добре. Кліпса маленька, її не видно, глибокої посадки. Просто мені не подобається її вигляд. Не знаю чому, може звикну. А так загалом дизайн. Перший плюс — дуже кльовий дизайн ножа. Видно, що абсолютно робоче лезо, непогана сталька, дуже гарно зведений, прям різачок-різачок. Балансування ножа дуже кльове. Тобто розбалансування руків'я і клинок класне. Не подобається, знаєте, що, що, що металевого кольору сам button lock кнопочка. Було б прикольніше, щоб чорна була, вже якщо в таких кольорах. Ну, таке.
Великий плюс — це дуже зручний, маленький і легенький ніж, але з повнорозмірним лезом. Давайте порівняємо його, наприклад, ще з Military другою. Ну, прям він дуже пропорційний. Ну от реально дуже пропорційний ніж. Тобто до дизайну в мене взагалі жодних питань. Ну і дуже мені нагадує Griptilian. Трошечки б йому плашки, щоб були товстіші, щоб при якійсь силовій роботі було зручніше працювати. Було б взагалі просто супер. Сталька D два. Та це умовна ржавійка, але це хороша інструментальна сталька, дуже міцна і нормально тримає загострення. Покриття D L C, тобто є шанс, що вона так ржавіти не буде і ржавіти. От. А до самої стальки в мене немає ніяких питань. Зведення дуже гарно. Видно, що цей ніж прям різачок-різачок. Зручно буде загострювати, бачите, від початку до кінця леза. Підводи акуратненькі, від початку до кінця, все дуже гарно зроблено. Тут написано ім'я дизайнера з тої сторони, а з тої сторони назва фірми. Не написано, що це Good Boy, не написано D два, що тут сталька. Ну, вони вирішили, що це можна не робити. Е, значить, говорю, зведення просто чудове, ніж буде різати дуже і дуже кльово. Я бачив один хороший на нього огляд, де його просто випробовували е, дуже жорстко, і цей ніж все дуже гарно витримав. Навіть його замочок Button Lock, він не є дуже надійним на складання, але він витримав. Е, також були відгуки, що в нього Button Lock, сама кнопочка, сам, сама оська не закалена і дуже залишаються на ньому, так скажемо, такі вм'ятини при постійному відкриванні і закриванні. Але я надію, що це було в минулих моделях і більш нових моделях вони це поправили, закалили більше або там поміняли метал на цій кнопці. Ну, я ж точно не знаю, буду знати трошки пізніше. Але кажу, по тестам я побачив, що він витримав достатньо жорсткі навантаження. Ну і загострення. Загострення в нього добре дуже з коробочки, я нічого його не рухав, ніяких затримок.
Ріже прям дуже гарно і видно, що продукти буде ним різати просто кайфово. Тоненький, відкрита конструкція, полегшені лайнери всередині. Дуже приємний ніж. От, от прям видно, що це такий, така робоча лошадка, такий good boy. Слухняний пес, який твій компаньйон, який завжди з тобою і, і який тобі завжди допоможе і завжди тебе буде слухатись в будь-якій ситуації. Мега зручний на E D C. І це просто кльовий. Я думаю, що цей ножичок витиснить, по крайній мірі, на час якийсь. Мій любимчик — це Кайзер Біглейгер другий. Коротше, зараз це вже достатньо старий ніж, йому, напевно, роки два вже його роблять. От. Але він, от, мені здається, входить в плеяду от таких нових дизайнерських, зручних, нової генерації ножів, так скажемо. Не таке якесь старе барахло, яке дуже багато фірми роблять, одне і те саме, як той бокер, одні й те самі дизайни, ніякі. Не знаю, не подобається мені жахливо той бокер, бьокер. <clears throat> От. А тут просто китайці залучили дизайнера і зробили ось таку красу. Наперед кліпсочка не переставляється, тільки ззаді, але на лівшу правшу. Коротше, я довольний. Це прям, прям, звісно, не знаю, чи замінить він мені Гриптіліан, мій любимий. Але я, щось мені здається, що замінить. Дуже кльовий ніж. Всім раджу. Між іншим, купляв я його на сайті. Називається Military точка P L. Тобто якийсь польський сайт, але абсолютно в них україномовний сайт. Я зробив замовлення і десь приблизно за шість днів ніж був вже на Новій пошті в Україні, причому після плата. На тому сайті є багато знижок. Я його взяв по знижці, причому в такому кольору він коштував найдешевше, щось близько тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто я вважаю, що це взагалі адекватна ціна для, за хороший, технологічний, дизайнерський ніж з нормальною сталькою. Так що е, Military точка P L, та я казав, це не реклама, це просто майте на увазі, що звідтам доставка працює і можна попасти на хорошу акцію і щось собі придбати, там є багато всього. Ось. Ось така от в мене нова, нове придбання. І я дуже і дуже тішусь.
Тести будуть, напевно, трошки згодом. Все, дякую вам за увагу. Слава Україні!